Хмельничанину Кирилу Яровому дванадцять, каже, вперше став на електросамокат у дев'ять.
Знаю правила, катаюсь чуть ли не кожен день. Переводити дорогу, не їхати, ну, більше двадцяти п'яти кілометрів в час. І все.
Минулої суботи хлопець та ще близько сімдесяти юних хмельничан долучились до інформаційно-розважального заходу про безпеку пересування на електросамокатах та велосипедах. Влаштували його у парку імені Михайла Чекмана.
На електросамокаті я катаюсь недавно, днів десь п'ять. Нещодавно придбала. Раніше катався на прокатних самокатах. У своєму самокаті він менш побитий і він більш підходить для їзди. В ньому більше функціоналу і більше працює.
Під час заходу працівники поліції нагадали учасникам правила дорожнього руху.
Зокрема, говорили, що не варто користувачам електросамокатів під час їзди там тримати за інший транспортний засіб, перевозити пасажирів чи, наприклад, порушувати рекомендації з дотримання безпечного швидкісного режиму. Згідно частини другої статті сто двадцять сьомої Кодексу України про адміністративні правопорушення, у нас передбачена відповідальність для порушення правил дорожнього руху велосипедистами, і вона накладається у вигляді штрафу. Якщо ми говоримо за користувачів електросамокатів, то, на жаль, електросамокат у нас не чітко визначений в нормах українського законодавства, тому, на жаль, все-таки відповідальності для таких осіб у нас, на жаль, немає.
А рятувальники показали, як в разі Д Т П надавати першу домедичну допомогу.
При Д Т П на самокаті, будь то машина, люди помирають вперше від крововтрати. Є для цього хвилини і, як зазвичай, швидка медична допомога не може за чотири хвилини, наприклад, прибути на місце події, тому дуже важливо знати елементарні якісь надання медичної допомоги, зупинка кровотечі.
Ініціювали зустріч представники одного з місцевих магазинів електротранспорту. Теорію закріпили результатом. Після лекцій із правоохоронцями та рятувальниками для учасників підготували смугу перешкод. Подолавши її без порушень правил дорожнього руху, кермувальники електросамокатів могли отримати імпровізовані посвідчення водія.
сімсот п'ятдесят шість метрів за моєю спиною, їдете в одну сторону, потім назад, і вам виписують права. Тобто нічого складного немає в цьому, але просто щоб діти свідомо до цього підійшли. То да, це просто бумажка, але в принципі її можна отримати за проходження смуги перешкод.
Аріан Тарашевський додає, влаштували захід, адже дбають про безпеку своїх клієнтів.
З тим, що стало набагато більше аварій на дорозі, хотілося зробити ось таку, так скажемо, організацію такого свята, щоб всі дітки, які їздять на електросамокатах, знали, як правильно їздити. Можливо, менше після цього стане аварій.
Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.